Один з трьох найважливіших оборонних заходів у Європі у місті Кельце стартував міжнародний салон оборонної промисловості. Цьогорічна виставка обіцяє бути рекордною і за площею експозиції, і за різноманіттям представлених технологій. У Кельце перебуває наша кореспондентка Наталка Волосацька. Наталко, вітаю. То з чим приїхала Україна на виставку і, власне, які цікаві експонати ти побачила ще?
Вітаю, колеги. На міжнародному салоні оборонної промисловості представлені компанії з понад тридцяти країн світу, включно з Австралією, Південною Кореєю, Індією, Канадою та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Серед учасників також провідні європейські виробники з Німеччини, Франції, Великої Британії, Швеції, Італії та Польщі. Наприклад, компанії польської групи озброєнь представили понад чотириста експонатів. Серед новинок модульне пакування для безпечного транспортування сто двадцятиміліметрових танкових снарядів, мобільна польова сонячна електростанція та радарна система з елементами штучного інтелекту для боротьби з дронами. Виставка оборонної промисловості міститься на величезній площі. Щоб її обійти і оглянути, знадобиться кілька годин без перебільшення. Особливістю цієї виставки є те, що можна безпосередньо ознайомитись з найсучаснішими досягненнями оборонних технологій. Тобто виставкові експонати, танки, гвинтокрили, бойові машини стоять просто неба. Можна підійти, прочитати технічні параметри і навіть сісти всередину. Міжнародний салон оборонної промисловості – це не тільки виставка, це про співпрацю. Тут підписують угоди, контракти, домовляються про реальне співробітництво. На виставці представлені з десяток українських виробників, зокрема Укроборонпром, Укрспецсистемс та Науді. Великий інтерес тут викликала самохідна артилерійська, артилерійська установка «Богдана». Більше про неї нам розповів посол України у Польщі Василь Боднар, якого ми тут зустріли. Прошу послухати.
Богдана – це сто п'ятдесятиміліметрова самохідна артилерійська установка, яка виробляється в Україні у партнерстві з міжнародними партнерами. Це один із сучасних і доволі потужних озброєнь, які використовуються на фронті. Це зараз один із драйверів української артилерійської промисловості і показує, наскільки ми можемо навіть в час триваючої війни сильно розвиватися і конкурувати з великими міжнародними виробниками саме у продукції снаряду, чи верніше артилерії натівського зразка. Це показує також, що ми досить швидко інтегруємося в систему співпраці з Альянсом.
Тобто унікальність цієї машини у тому, що вона спільна з зразками НАТО сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Зараз ми йдемо спілкуватися з іншими учасниками міжнародної виставки. Окрім посла, ми тут уже бачили бойового медика, польського волонтера Дам'яну Дуди, також представника фонду «Повернись живим» Івана Побережняка. Також знаємо, тут присутній міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, а також заступниця міністра оборони України Ганна Гвоздяк. Колеги.
Дякуємо, дякуємо, Наталко. Це була Наталка Волосацька з останніми новинами з міжнародної виставки оборонної промисловості у Кельце.